Боролися з вогнем 5 пожежних команд, а також місцеві жителі. Вони допомагали рятувальникам, виносили матеріальні цінності.
Зараз люди проводять тут панахиди і правлять тут люди. Так що сьогодні церква працює, но тільки що під відкритим небом.
Приміщення церкви Свята Різдва Богородиці побудували у 1910 році як костел-усипальня графів Грохольських.
Під час революції, під час війни тут був і зерносклад, і був тут і клуб. В 42-му році християни православні сільські зібрали 300 гривень, 300 карбованців грошей, щоб відкупити цей храм. А з 92-го року в нас є документ, що вона офіційно передана на служіння православній громаді.
Після пожежі прихожани одноголосно вирішили, що церкву потрібно відновити.
Цей храм, який він був, щоб він мав таку ще більш величне, щоб він дійсно охороняв не тільки наше село, не тільки всю округу, а й всю нашу сьогоднішню таку, така, знаєте, всі, яка ситуація в країні, в общем, щоб всеньку Україну беріг.
Я би хотіла, щоб тут були, так як в Зарваниці, щоб всі люди приходили, щоб тут був пам'ятник архітектури, щоб встановити графський парк.
На відновлення даху потрібно близько півмільйона гривень. З районного бюджету допомогти не мають змоги.
З районного бюджету, розумієте, по-перше, що статті такої немає. І друге, районний бюджет ми три рази вкорочували, всі видатки знімали, щоб якомога тільки на те, що необхідне. Оплата праці, енергоносії.
Відтак селяни гроші почали збирати самостійно, шукають спонсорів і небайдужих людей з сусідніх сіл. Обласна комісія, в яку увійшли історики та архітектори, на місці ознайомилися із станом церкви.
Найперше, що нас хвилює, це все ж таки після руйнації церкви, це перекриття даху. Для цього потрібні великі кошти. Громада на сьогоднішній день назбирала вже 100 тисяч, і це велика допомога. Тому я думаю, що потрібно всіх об'єднати, і громаду в першу чергу, тому що від них залежить дуже багато.
Прихожани вірять, що до холодів вдасться зробити основні види робіт.
В середу має бути проектна документація. Договорено, ми маємо робити ферми. На агрегатному заводі роблять ферми, і ми приступаємо до крівлі. Ми плануємо до листопада місяця, що воно вже буде покрито. Тобто до холодів воно має бути покрито.
Гроші на відновлення церкви можна перерахувати на спецрахунок. Його можна знайти на офіційному інтернет-сайті нашої телекомпанії.